Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами подивитися одне таке питання. Ми вже дуже часто дивилися, але я ніяк не можу розібратися. Не можу я розкусити цього, е, хотіла сказати, Жириновського, е, Крижанівського. Чомусь я, я так скажу, я його не дивлюсь, але сьогодні висвітилося. Ви мене коли просили, я подивилася на нього, але все рівно у мене, знаєте, холодочок залишається. А це говорить про те, що душа щось хоче мені сказати. Я, коли мене просили на Швіца зробити розклад, я казала, ну не подобається він мені. Мене просили подивитися його, не можу я його дивитися. От у мене внутрішньо мене не пускає. Так само я не можу цього Крижанівського дивитися. Хтось сказав, що, можливо, того, що швець кагебіст. Хтось каже, що ж цей Жириновський, знов Жириновський, ну що це таке, що Крижанівський кагебіст. Дивіться, мене трошечки вразило, як він наїжджає на Єрмака і конкретно вибілює Зеленського. Хоча без Зеленського, вибачте, цього хаосу би там не було, цього Еф Ес Бе би там не було, російської контори би там не було, якби не Зеленський. Хоча, хоча, наскільки я знаю, при всіх президентах була Росія присутня. Але та як це зараз, то так це вже катастрофа. Давайте просто подивимося, які стосунки. От я відверто скажу, я роблю цей розклад для себе. Я не знаю, чи це відео вийде. Я його роблю просто для себе. Хочу просто побачити. Відносини м- Крижанівського з Зеленським. Я так скажу, своя людина. Я би не сказала, що дуже такі близькі. Ні, це ні. Але, дивіться, помірність, уміряність російською, четвірка жезлів і король кубків. А тут іде по шуту. Я би не сказала, що тут дружні відносини, але я би не сказала, що тут ворожі відносини. Ні. Для себе я тепер вже побачила. Як відноситься до того, що Крижанівський нападає на Єрмака? Дивіться, Єрмак, вірніше, Зеленський казав, Єрмак прийшов, Єрмак прийшов зі мною, він зі мною і піде. Як відноситься Зеленський до того, що Крижанівський очерняє, знає він взагалі? А ну, знає він взагалі? Да, знає. Да, знає. Як він до цього відноситься? Ну, йому Розбите серце. Значить, йому не подобається. <clears throat> Складні. Я зараз докладу тут, подивитися, чому, що тут. Ха. Е, мої дорогенькі, е, карти кажуть так, що йому не подобається, дійсно не подобається, і його це, ну, не засмучує, а це йому баласту додає, додає клопоту додає. Ось ця справа, що затіяв ем, Крижанівський, додає болю. Дуже багато хто каже цю, на цю карту три біди на серце. Так? Ось. І які тут три біди? У нас випав король жезлів. Я е, не спішу, буду, будемо розглядати, що може бути. Король жезлів – це людина, яка публічна, яка щось робить, яка харизматична, е, можна сказати, керує. Так? Три біди на серце. Тобто, виходить, це йому болить, що на Єрмака нападають. Це, будемо так казати, заводить його в глухий кут, вбиває його і заводить в глухий круг. Тобто робить, виглядає, а, зрозуміло. А можливо, що це робить жертвою саме Єрмака, так? Знищує і все, я зрозуміла. Ось нехай буде це Єрмак, так? Він, він дуже любить на публіку, так само, як і Зеленський. Вони любителі тіктоків і тому подобне. Ну, тіктоків, можливо, ні, але любителі рейтингів і любителі зв'язності. Ось. Ну, вони всі йдуть з кварталу. В принципі, я цей квартал ніколи не дивилася. І я такі дурниці не дивлюся. Я завжди була інтелектуальна людина. Ось. І, і в принципі, наскільки я тут можу сказати, що е, його болить, що знищують і прино... що при... можливо, що приходиться. Йому це складно. До речі, йому це складно. Тому що я вже давненько дивилася на спонсор... для спонсорів, що у них дуже хороші дружні стосунки у Єрмака з Зеленським. То тут можна сказати, що його бол... йому болить, що йому приходиться в жертву приносити Єрмака. Йому це складно, йому це важко, але в нього немає іншого виходу.
Тому що всі говорять про це, от всі все знають, чому він не знімає. Дивіться, Баканова він сховав. Але зараз не про Баканова. Мене цікавить а, Крижанівський. А, я відверто так і скажу, я так і не розкусила, на кого він працює. Я чомусь не, не вірю, що він там чи на Порошенка працює, а, чи ще на когось. Тут трошки щось інакше. Або сам на себе працює, або я не знаю, відверто вам скажу, сама не знаю, що. Ну, трошки запутана ситуація. Не можу його ще розкусити. <laughs> Хоча не хочу його кусати. І так, я зрозуміла, що а, стосунки в них, будемо так говорити, не є такі дуже близькі, нормальні. Ця карта говорить про нормальні, про гармонічні, плюс великі гроші. Тому що король монет – це ще великі гроші. Можливо, можливо, а, може бути, що оцією акцією, що зараз зайнявся Крижанівський, він заробляє отак гроші. Тобто донатьте. Я, я здається, на днях я робила вчора чи коли, що донатьте кожен день. Ось, ось це може бути, що він, можливо, знаєте, ну як запасний варіант в нього. Якщо в, в нього ось у нас було на дні колоди, у нас було нуль. Тобто, я так думаю, що це, можливо, запасний варіант, якщо в нього все програє він, нічого в нього не буде. А ми знаємо, що Зеленський у нас, ну, олігарх, має багато грошей. <clears throat> Відверто вам скажу, вже не знаю, чи, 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 чи людям це показувати. Ну, спонсорам, дорогенькі спонсори, покажу вам цей розклад. Будемо з вами дискутувати. От, от цікаво, просто мені було цікаво. Я цей розклад робила більше для себе, але я думаю, я знімаю. Ось, і, можливо, з кимось поділюся і пораджуся. Ось так. Гаразд, щось у мене думки вже так е, закінчилися. Це добре, якби хтось мені за спиною сидів або поруч і казав, о, а може ще це, а може ще це. Воно так, щось в мене зараз нічого не приходить на думку. Але я так бачу, що Зеленському болить, що йому прийдеться втратити в жертву, принести, Єрмака принести в жертву. Ось як я це бачу. А він, Єрмак, бачите, він у нього, ми вже говорили зі спон, на спонсорському, тобто в закритому доступі, є відео, що Зеленський не керує країною, керує країною саме Єрмак. Він все організовує, він все, це і є король жезлів. От тому я тут і бачу його. Тим більше, що ми так і клали тут на, на це.
Гаразд, мої дорогенькі, все, я більше не буду, тому що якщо будуть якісь запитання, краще ще раз щось докласти, щось до... Будемо так говорити, колода говоряща, колода розказує. Сподіваємося, мої дорогенькі, це все буде відкриватися помаленьку. Ми вже говорили, що виглядає, що в кінець кінців Єрмаку прийдеться відповісти. Як? Ну, побачимо. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.